Дорога скорботна родина, любі в священстві співбраття, дорога скорботна громада. Сотні сердець сьогодні зв'язані смутком, піднесені молитвою до Бога за упокій душі слуги Божого воїна Володимира, котрий поповнив сонм святих, святих воїнів, котрі могли посвятити своє життя за нас. Сьогодні на тій скорботній події ми вкотре чуємо то Боже Слово, звернене до нас, коли Ісус виходить на зустріч похоронній процесії. Переважно так є, що на кожному похороні читає ото Боже Слово. Воно є глибоке, воно також дає силу до життя, воно також спонукає нас жити, бо завжди пригадує, що маємо для кого жити, маємо для чого жити. Ще потрібно жити. Ми вкотре чуємо, як Ісус виходить на зустріч смуткові, виходить на зустріч гореві, може його спинити. Ніхто ніколи похорон не спиняє. Але живий Бог, котрий ходив по землі, Він може торкнутися смутку, його перемінити. Каже до матері: «Не плач». Але Бог нам дав сльози для чогось, щоб ми могли їх вилити. Щоб не носити в собі ту тугу, та туга, вона матеріалізується, виливається. Але вона є також таким матеріальним виявом нашої молитви і нашого бажання помочі один від одного, в першу чергу від Господа Бога.
Господь доторкнувся до Мар і каже: «Юначе, кажу тобі, встань». Юнак підвівся, почав говорити. І люди кажуть: «Бог навідався до нас, навідався до свого народу». Але ми не застановляємося над тим, що після того юнак прожив ще якийсь час, але також мусив відійти до вічності. Але вже після смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Бо ті, що живуть в Бозі, не вмирають. Він уснув і відійшов до того, хто до нього доторкнувся. Хоча ми в тому житті можемо вивчати багато мов, різних мов, але є та мова найголовніша – це мова доторку. На тій мові говорить з нами Бог. Він невимовно торкається людини в момент зачаття, вдихає життя, але крім того і дає дари у тайні хрещення і миропомазання. І тими дарами ми служимо один одному. А найбільшим даром є відповідальність. Та відповідальність передається від батьків. Та відповідальність, вона зростає в материнському лоні. Пізніше та відповідальність крокує по тому житті, коли дитина йде до школи, виходить з неї, батьки дивляться вслід, покладають надію і дуже просять Бога, щоб та дитина ті надії сповнила. Вже так часто згадуємо про те, що в житті, на жаль, ніколи не буває так, як ми хочемо. І та найкраща риса відповідальності, той дар Божий, який ми віддаємо Йому, повертаємо, воно водить нас стежками Божої волі. Куди воно нас приводить? Воно приводить нас до того, щоб ми могли відповісти на потребу часу. Ми всі маємо своє життя, живемо своїми планами, хочемо тішитися дітьми, хочемо мати добру працю, бавити онуків. Але приходить час, і ми не можемо стриматися, тому що є ще одна обставина в нашому житті, яка кличе нас дарувати себе по-особливому. Це Бог і Україна.
Та відповідальність була в тій скромній родині і була незамітною, допоки не прийшов окупант на нашу землю. І тоді, коли прийшов той ворог на пограниччі між добром і злом, бо зло матеріалізувалося, стала армія. Першим пішов батько, і відтак пішов син. Тому що той дар Божий вони хотіли посвятити, віддати, подарувати себе в такий спосіб і в якийсь інший не мислили. І коли ми бачимо, як то зерно відповідальності зростало, в один момент ніби смерть відібрала то молоде життя. І здавалося б, ще жити і жити. Але Господь, котрий глибиною мудрості чоловіколюбно всім управляє, Він кличе ту душу в найбільш відповідний момент для її спасіння. Другого моменту бути не може. І Господь чомусь його покликав? Тому що ті, котрі віддають життя своє за друзів своїх, тут же йдуть до неба, займають місця ангельських хорів. Ми маємо ще одного заступника. Ми маємо ще одного помічника. Ми маємо ще одного того, до кого можемо звертатися в своїх молитвах. Він не забариться з поміччю. Але наша справа, як це вірити. Коли ми бачимо слугу Божого, який сьогодні не може відкрити уста, але хоче говорити нашими устами, ми не знаходимо слів. Ми хочемо тільки говорити словами Христа, бо тільки Він один може це зробити. Торкнутися, заспокоїти, дати силу до життя. Що міг зробити, що зробив Він? Він зробив більше, ніж ми всі разом взяті. Тому що Він міг взяти відповідальність за долю держави і за долю всіх нас. Він міг стати тою одиницею, яка могла взяти той хрест, який ми не знати, чи можемо понести, бо мусимо собі самі на то відповісти. Він не вмер, тому що він є свобідним чоловіком. Бо голодного можна нагодувати, голодного можна купити, а свобідного можна тільки вбити. Але дивлячись сьогодні на його життя, молоде життя, Можемо сказати, що правдива смерть – це життя без Бога. А він, котрий міг пронести через своє коротке молоде життя дар відповідальності і настільки подарувати себе, що вже без того не міг бути на цьому світі, можемо сказати: де твоє, смерте, жало? Де твоя, аду, перемога? Як Господь воскрес, так ті, що живуть в ньому, вже не вмирають, бо від смерті перейшли до життя. Господь також вийшов на хрест в молодому віці, кажучи: «Прости, бо не знають, що роблять». Так він говорив за своїх ворогів. Але сьогодні він також каже до кожного з нас: «Сину, ось мати твоя, мама, ось син твій». Сьогодні та родина хоче, щоб ми її тугу розділили, взяли разом зі собою, понесли. Але щоб ми не забули, бо цієї присутності сьогодні тут є мало. Так, це і наш обов'язок померлого поховати, християнський обов'язок. Але та родина має жити. Але наша справа ту родину підтримати не тільки матеріально, але присутністю, в першу чергу молитвою, потіхою, тим, що ми також мали би дати свідчення, що та родина має для кого жити і для чого жити. Тому сьогодні ми хочемо подякувати тій родині. Тій родині, котра вела скромне життя, але котра є велика в очах Божих. Бо тому що з нічого просто так не буває. Людина, котра може віддати своє життя за друзів своїх, є дуже велика. Тому в тому житті, в першу чергу, нашою посвятою, нашими дарами, ми завдячуємо нашим батькам і нашим хресним батькам. Завдячуємо Богові, дякуємо Богові йому за все. А найкращим даром Богу є наше життя. Сьогодні та родина віддає Україні найдорожче. Навіть не самих себе, а своє життя. Слуга Божий, воїн Володимир, віддав найдорожче, навіть не самого себе, навіть не своє життя, а майбутнє своєї дитини.
Чи будемо ми за то пам'ятати, чи ні, буде залежати від нас. Тому що вбиває не стільки ворог. Ворог є роками системи. Вбиває система. І тому ми, котрі сьогодні стоїмо, маємо собі сказати: Господи, на скільки ми можемо жити так? Моральне богослов'я відрізняє 17 родів симонії. Чи можемо ми далі так жити? Ми можемо кивати на верхи, на низи, на інше. Але яким я є в тій ситуації? Чи я хочу пізнавати, чи, Господи, чи я правильно живу? Чи я так живу? Чи я, може, живу не так? Чи моє життя є даремним? Інша штука бути надмірно правильним — це фарисейство. Бути щирим і відвертим. І любити свою Україну не словами. Не словами. Бо не кожен з нас піде туди. Але кожен з нас може тут, своїм життям, своєю посвятою, дякувати Богу і дотримувати Його заповіді, чогось більшого від нас сьогодні. Слуга Божий, воїн Володимир, не просить. Скажімо Богові сьогодні так, разом із ним. А Він нехай стане нашим помічником в поборонні наших немочей, гріхів, слабостей і всякої скверни. Сьогодні воїн Володимир прощається зі своєю любою мамою Мирославою, батьком Миколаєм і його родиною. Та родина стала колискою для тої посвяти України, патріотизму, любові. Тобі, батьки, сьогодні він вам дякує. Сьогодні прощається зі своїм братом Марком. Він ще маленький. Але він виросте доброю, доброю людиною. Тому що, маючи таких батьків, він дасть своїм батькам добру, забезпечену старість. Сьогодні ми про то просимо Бога. Сьогодні прощається зі своєю дружиною Вікторією. Дякую тобі за все, що ти могла відпустити. Ми дивилися вслід і могла, що ти молилася. Дякую за твої недоспані ночі. Пам'ятай, що є донечка Юлія, що ти її маєш поставити на ноги, і вона має вирости доброю дитиною, яка справді забезпечить тобі добру старість. Прощається зі своєю бабцею Ольгою, дідусем Михайлом, бабцею Розалією, тестем Олександром, тещою Світланою, які також неабияку участь взяли в його житті.
Вуйком Ігорем, його родиною, швагром Романом, його родиною, стриком Володимиром, його сім'єю, стриком Ярославом, його сім'єю, зі своїми хресними батьками, своїми дорогими близькими кумами, їхніми сім'ями, родинами, зі своїми однокласниками і вчителями середньої школи номер 1, своїми друзями по боксу, спорту, своїми друзями по службі, своїми бойовими побратимами, тому що та військова родина стала його тою останньою родиною, та тою родиною, яка першою прийняла його тіло на свої руки. І якій ще потрібно багато зробити для життя України. Зі своїми сусідами, знайомими, колегами, всіми рідними, близькими і всією скорботною громадою, яка прийшла сьогодні провести його останню путь. Прощаючись сьогодні зі всіма нами, він просить прощення, що, може, хотів любити ще сильніше, живучи на цій землі, але життя обірвалося. Хотів перепросити когось, не встиг. Хотів послужити Україні більше, але ворожа куля, куля ворожого снайпера обірвала його життя. Хотів залишити ще слід по тій землі більше, не вдалося. Хотів послужити на старість своїм батькам, але не зміг. Сьогодні, прощаючись зі всіма нами, він просить про особлившу молитву. Про ту молитву, на якій священник на службі Божій ставитиме частичку, і вона стане тілом і кров'ю Христа. Чогось більшого від нами він не просить. Просить про нашу посвяту, про нашу правду, про нашу жертву для тої України, за яку він продовжує любити в небі. Прошу.
Мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Ні, ні, там.
Духами праведних померлих, душу рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, во Твоїм місті спочинку, Господи. Вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память.
Зі святими упокой, Христе, вічная
Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Со святими упокой, Христе, душу раба Твого, ідіже ність болізні, печалі, воздихання на життя безконечне. Господня земля і повнота її, вселенна, і всі, що живуть на ній. Печатається цей гріб до другого Христового приходу во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Герої
не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!